В, під час подіях, щодо які є збройною агресією Російської Федерації на Сході.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля.
Безпеки знову ж вже було сказано щодо того, крім, крім саме не електри, електрики, не співпадали певні дати і також не співпадає їхня особиста позиція.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Це ж історія в тому, що нас знову сортують. Та я, я терпіти не можу, в мене навіть от мої редактори, вони намагаються всі те, що називається срачі, там, де починається заліботи, парахаботи, приниження президента п'ятого, президента шостого. Для мене немає значення, всі йдуть в бан, всіх видаляємо, всі потім незадоволені. Вона, ну, я, я такого не стравлюю, тому що ми маємо бути кулаком та, і, і, і вміти вести дискусію. Тому, коли я почула про цю парахаботу, я згоріла, та, тому що вони як росіяни, і вони мають згинути. В мене одразу перед очима і, і дівчата, про яких я писала, звісно, там це моя улюблена подружка Маруся Звіробій, це фантастична Тетяна Чорновол, яку неможливо вирвати на стрім. Ну, не ходить вона, вона воює, і вона каже, я прийду, мені потім в мене будуть проблеми і так далі. Це наші герої, які вже загинули, та, які були гостями наших ефірів, які більше ніколи не прийдуть. Порохоботи різні. І, і зараз воюють, і, і, і волонтерять, ну це просто українці всіх регіонів. І Безугла, вона дозволила собі оцю класовість. І мені інколи каже, інколи здається, що от представники влади, вони все ж таки хочуть розділити, та, оці правильні, ці неправильні, ці за нас, а ці вороги. І я дуже боюсь наслідків цього, тому що в нас вже була історія Сходу і Заходу, да? А тепер в нас отак ніби два табори, порохоботи і заліботи. Як це спинити?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо не помиляюся, один із кандидатів Чехії, вроді би, в президенти, який зайняв третє місце, сьогодні отримав підозру. Не пам'ятаю прізвище його, ну, просто новина така вискочила. Підозру за те, що він виправдовував агресію Росії і закликав, що все правильно вона зробила і так далі. Вот. Це є демократична країна, в якій працює закон. Тепер давайте говорити про цю історію. Я дуже добре пам'ятаю цитату, що порохоботи должны исчезнуть. Це сказав Портнов.
Угу.
Якщо я скажу, що Портнов – це куратор Безуглої, в принципі, я не помилюсь, бо вона говорить його тези. От давайте будемо говорити, що куратор Безуглої Портнов. То, що вона собі створила імідж, що вона принадлежить Єрмаку, Це я вам скажу, це хтось її дуже гарно навчив, бо сама б вона не додумалася би, там стільки немає, там рівень ай к'ю трошки не дотягує, але тим не менше це дуже гарно її ведуть. Так ведуть. Бо Єрмаку до неї плюнути і розтерти. А вона собі створила такий імідж і користується ним. І дуже багато, та ну то що Безугла. Ну бо хто б, якби вона була не Єрмаковська, хто б її пустив би на командний пункт, навіть народного депутата. Слухайте, Альона, будучи народним депутатом Верховної Ради України, ну ви знаєте, я ж прийшов все-таки з окопу. І в мене такий батальйон «Айдар», ну це моє рідне, це таке випли-, виплекане, та, я, тобто я звідти сам виріс, і, і він росте, і так далі. І ось в якомусь році я поїхав як народний депутат в батальйон «Айдар». Ну, до своїх побратимів, нагрузив тушонки, ну я ж був депутатом все-таки, як не як. Тушонки там, згущенки нагрузив цілого джипа, якого потім е, люди Коломойського спалили. Але суть не в тому. Суть в тому, що і я поїхав. Я їду в батальйон, звичайно, як порядна людина, дзвоню комбату, кажу, так і так, командир, кажу, так і так, їду в гості, все, чудити не будемо, лазити не будемо, кошмарити сепарів не будемо, от і так далі. Він каже, да, але питань нема, але треба, щоб ви заїхали на ка пе. Ну, чия команда? Ну, команда командуючого сектором, ну я ж не можу не послухати. Я приїжджаю, і так я познайомився з паном Сирським. Я приїжджаю, бажаю здоров'я, пане генерал, народний депутат, тра-та-та. Він каже, так, будь ласка, я хотів з вами зустрітися, будь ласка, яка мета вашого приїзду? Кажу, от тушонка, згущенка, чисто волонтерка, кажу, навіть зброї не брав. Ну, наградняк то в мене був, все, навіть зброї не брав. Все добре, питань нема, коли будете уїжджати назад? Ну, кажу, побуду з хлопцями там, ну, день-два, там, може, там які потреби, там повирішуємо. От, і все, і поїду назад. Все добре. Дзвонять комбату, все добре, добро є. Чим відрізняюсь я від Безуглої в цій ситуації? Тим, що я зробив все правильно. Я не ломлюсь туди, куди мене не пускають. Але тоді було чорне і було біле. Ми всі були одним кулаком. Ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, критика влади була завжди. Але не було поділу. І коли мені казали, що от треба зшивати суспільство, я казав, поїдьте на цвинтар в Харківщину і поїдьте на цвинтар на Львівщину. І ви побачите, що і там, і там є солдати. Ми зшиті. Ми вже кров'ю зшиті, війною зшиті. Нас не треба зшивати.
Невже ви не розумієте? Ядро Kryptona руйнується. Лишилося кілька тижнів. Я попереджав, розробляти ядро – то самогубство. Це тільки прискорило неминучий розпад.
Наші енергетичні ресурси вичерпалися. Що було робити?
До зірок рушати! Як це робили наші предки. Поруч із нами населені світи, і в них уже є наші поселення.
Невже ти всерйоз хочеш, щоб ми евакуювали усю планету?
Ні. Тепер нам уже все одно кінець. Дайте мені доступ до кодексу. Я лише хочу, щоб наш з вами рід вижив. Ще є надія. І цю надію я тримав у руках.
Цей уряд буде розпущено.
І чий же це наказ?
Мій. Решту чекає кара. Сувора і заслужена.
Що ти робиш, Зод? Це божевілля!
Те, що мав зробити давно. Ці законодавці та їхні суперечки ввергли Криптону катастрофу.
Але якщо ти переможеш, володарюватимеш серед руїн.
То підтримай мене. Ми разом врятуємо наш рід. Почнемо нову еру. Вичистимо ті вироджені породи, які довели нас до цього стану.